Головне завдання сьогодні медицини і реформи медицини – це надання якісних медичних послуг. Для нас реконструкція лікарень, відновлення лікарень, капітальні ремонти пологових відділенням є свідченням того, що Україна відновлюється, відновлюється Тернопілля і безпосередньо медицина. В минулому році ми щонайменше 1 мільйон гривень, 1 мільйон гривень спрямували саме в реконструкцію цього пологового відділення. Ми зробили все для того, щоб жителі Теребовлянщини мали можливість користуватися цими послугами, і тут народжувалося багато-багато гарних молодих українців. І найважливіше, ми маємо розуміти, що наше завдання сьогодні не закривати лікарні. І при тому всьому, що ми чітко розуміємо, що медична реформа передбачає навпаки переоснащення. За минулий рік ми вклали більше 100 мільйонів гривень саме в переоснащення, створення сучасних центрів медичних, які будуть функціонувати, надавати послуги, медичні послуги жителям області. Наше завдання – зробити це саме на базі Теребовлянської районної лікарні. Ми маємо добрий успішний проект, який реалізувався в Теребовлянському районі утворення територіальних громад. Територіальні громади сьогодні повністю вмотивовані і делегували свої медичні функції саме району. І районна лікарня, в якій ми перебуваємо сьогодні, покликана надавати якісні медичні послуги, а в контексті реформи за це будуть отримувати ще й кошти. І хочу відзначити, що ми поставили собі за мету якраз відновити ще військову частину. І ця лікарня буде ще обслуговувати військовослужбовців 44-ї бригади, які будуть служити тут, по місцю дислокації, між перервами перебування в зоні АТО. Тому я сподіваюся, що ці кроки, які ми разом будемо робити, вони будуть ефективними. В наступному році ми поставили собі за мету в 2018 році щонайменше 3 мільйони гривень спрямувати в енергоефективні заходи Теребовлянської районної лікарні. Я думаю, що ми домовимося про співфінансування з органами місцевого самоврядування, Теребовлянською громадою, Теребовлянською районною радою, і це дасть конкретний результат ще в якості умов, в яких зможуть перебувати пацієнти в цій лікарні.